Збірна України в боротьбі за перше місце у групі Ліги Націй. Попри всі ігрові нюанси, саме це є головним підсумком матчу проти Грузії. Гол Михайла Мудрика, перемога один нуль і наші перші очки в турнірній таблиці. Лідерами квартету є Грузія і Чехія, в Україні і Албанії на три пункти менше. В понеділок, чотирнадцятого жовтня, в групі може настати дивовижне чотиривладдя, якщо Албанія здолає Грузію, а Україна – Чехію. З вірою в нашу команду розпочинаємо прев'ю до поєдинку Україна-Чехія. У цьому відео ви дізнаєтеся останні новини з таборів команд, почуєте найцікавіше з передматчевих прес-конференцій, лаконічно резюмуємо, що являє собою наш суперник. Наприкінці на вас очікує бліц-інтерв'ю з дебютантом збірної Олександром Назаренком. Від вас очікуємо вподобайки, можна вже. І підписки на ютуб канал «Взбірна». Тут багато ексклюзивного контенту, великі тематичні відео, концептуальні програми, прямі ефіри. Партнер каналу – преміум-спонсор збірної України з футболу, компанія VBET Україна. Почнемо з того, що сезон наче тільки почався, а український футбол вже тричі постраждав від чеського. Перший кейс. Початок серпня. Кривбас двічі програв чеській Вікторії у кваліфікації Ліги Європи один два і нуль один. В обох матчах асистував Павел Шульц, який потім став головним героєм вересневого матчу Ліги націй Чехія-Україна. В активі Шульца дубль, чехи перемогли три два. Це другий епізод, в якому чехи нас умили. І нарешті третій пункт. Матч Ліги Європи Хофенхайм-Динамо Київ. два нуль перемога німецького клубу. І дубль робить чеський нападник Адам Гложек. Хочеться звернутися до чеського футболу цитатою з мему. Та ти сі курва вспокоїш чи ні? Чеський футбол, до речі, на підйомі, як мінімум клубний. Завдяки стабільно успішним виступам тієї ж Вікторії, а також історичних грандів з Праги, Спарти та Славії, чеська ліга доросла до дев'ятого місця у таблиці коефіцієнтів, з перспективою через пару років обійти Бельгію, якщо ця стабільність збережеться. Так що те, що з двадцяти чотирьох гравців збірної Чехії чотирнадцять представляють національний чемпіонат, виглядає логічно. До речі, в Україні цього разу перекіс в бік свого чемпіонату навіть більший – сімнадцять місцевих і сім легіонерів. Але це, на жаль, пояснюється не потужними виступами наших клубів, а травмами легіонерів.
Щодо виступів збірної, то Чехію за успіхами на форумах за останні вісімнадцять років можна порівняти з Україною. Вони, як і ми, не пропускають чемпіонати Європи, але там сенсацій не створюють, добиваючись максимум чвертьфіналу. І вони, так само як і ми, лише раз потрапили на чемпіонат світу, і теж у дві тисячі шостому. То була остання суперзіркова чеська команда. Недвед, Росіцький, Колер, Чех, Барош, Янкуловський. З того часу єдиний інший чех, який був близьким до статусу зірки, це Патрік Шик. Він навіть поділив із Кріштіану Роналду звання найкращого бомбардира на чемпіонаті Європи у дві тисячі двадцять першому. А в наступному сезоні в Байері забив двадцять чотири м'ячі у Бундеслізі, більше ніж Ерлінг Холланд в Борусії, але менше Левандовського з Баварії. Втім, далі у Шика не пішло, і у всепереможному Байері минулого сезону він був хоч і дуже корисним, але джокером. Дійшло до того, що Шик навіть не викликаний на жовтневі матчі Чехії. Офіційна причина – дати залікувати дрібні травми, які заважали Патріку грати на повну на старті сезону. Направду ж, Шик після свого зіркового Євро провів у збірній лише одинадцять матчів. Команда давно звикла до його відсутності. А от без кого Чехія не може, це без Томаша Соучека. Головна зірка, лідер, залізна людина. За сім років він пропустив лише один збір національної команди. Через позитивний тест на ковід був на карантині. Соучек, як для центрального хава, чимало забиває, і справа не лише у пенальті, адже у своєму Вестгемі він їх не б'є. Небезпечний при стандартах, має відчуття голу і головне сили добігати в зону завершення протягом всього матчу. Соучек важливий, але ще більш важливо те, що головний тренер зміг швидко перезібрати команду. Після провалу із Грузією один чотири у першому турі Ліги націй Іван Гашек перейшов зі схеми три чотири два один на чотири три три, а також поміняв більше половини польових гравців. Це дало результат. Перемоги над Україною у вересні три два і от впевнена звитяга над Албанією два нуль. Якщо дотримуватися правила переможний склад не міняють, то одинадцятка Чехії цілком може бути незмінною. Хіба Ладіслав Крейчі відсидів дискваліфікацію і напевно поміняє Голеша. Міг би вийти вже згаданий палач «Динамо» Адам Гложек, але як ти посадиш Томаша Хорея, який зробив дубль албанцям?
Раптові перформанси таких нових для збірної людей стають фішкою команди Івана Гашека. Для Хорея це були перші м'ячі за чехів, так само як місяць тому вперше і одразу двічі у ворота наших відзначився Павел Шульц. Коефіцієнти на автора голу Чехії від преміум-спонсора збірної України з футболу компанії VBET виглядають наступним чином. Хорий три сімдесят вісім, Гложек чотири з половиною, пенальтист Соучек п'ять з половиною. Без голу три тридцять п'ять.
Ця команда вже грає багато років, майже не міняється склад. Так, після програної гри, першої гри вони змінили дуже багато гравців, але я вважаю, взагалі в збірної Чехії дуже, дуже гарний склад є, декілька гравців на позицію, гравців дуже високого рівня, тому ми готуємося серйозно, але я завжди кажу, ми повинні поважати суперника і думати про себе, про свою гру.
Чехи, вони, я дивився, у них, у них там всі дуже високі, вони дуже гарно ведуть боротьбу, тому нам треба бути готовим до цього.
Коментарями Сергія Реброва та Олександра Назаренка ми переходимо до справ збірної України. Наостанок пишіть в коментах, як вам наше представлення Чехії. Не так образливо, як представили Грузію. Хоча і там, і тут говорили мовою фактів, турнірних таблиць, складів, статистичних і біографічних довідок. Щодо України проти Грузії, ну, ви самі все бачили. Якби не перемога, то віднайти позитив було б неможливо. А так можна зачепитися за супергол Мудрика. Попри клубні негаразди, саме Мудрик був і залишається найгострішим гравцем збірної. Захист із майже дебютантом Таловєровим страждав, але втримав ворота на замку. Видатний оборонний перформанс абсолютного дебютанта Івана Калюжного, про якого багато хто дізнався, лише побачивши його на полі. Це ми говоримо на прикладі власних знайомих, які цікавляться футболом, але не Олександрією. До речі, народний лев матчу Іван Калюжний не факт, що вийде проти Чехії. Степаненко наче відновився.
Є мікропошкодження, але я сподіваюся, завтра всі гравці, які були в розпорядженні у збірної, всі готові на завтра. Тарас працює в загальній групі, тому подивимося завтра. Ну, Іван, я ж кажу, у Івана є ще день на відновлювання, в нього немає пошкодження, були, е, була втома в кінці гри, але нічого серйозного немає.
Саме через мікроушкодження тренування пропустив Артем Довбик. Наставник Чехії, до речі, на пресусі назвав його одним з найкращих форвардів у світі. Приємно, звичайно, але у збірній в Артема останнім часом не йде. І проти Грузії це прям кидалося в очі. Є Яремчук, є Ванат. Недарма ця збірна за кадровим ресурсом ще нещодавно вважалася найкращою в нашій історії. А от наша нова зіронька Олександр Назаренко буквально щойно дебютував за збірну, а вже дає поради головному тренеру. Жартуємо. Назаренко всього лише згадує давнє футбольне повір'я, яке ми вже цитували у цьому відео.
Два дні на відновлення, в принципі, маловато.
М, Ну, нам, мені одного дня достатньо. Якщо добре відновитись, то все буде добре.
Як думаєш, буде ротація якась, може? Не казали вам ще?
М, Сергій Станіславович казав, що ротація буде, але я б переможний склад не змінював.
Що ж, подивимося, чи дослухається до дебютанта Сергій Ребров. Зрозуміло одне – треба додавати, бо відскочити від Чехії так, як від Грузії, не вийде. Суперник історично авторитетний, функціонально потужний, на ходу і при цьому такий, якому є що доводити і за що виправлятися перед фанами. Нагадаємо, з чого починали. Ми цього сезону від Чехії вже натерпілися. Якщо вважаєте, що нарешті на нашій вулиці буде свято, то VBET Україна пропонує коефіцієнт два вісімдесят чотири на перемогу України. На Чехію практично ідентичні два сімдесят вісім, на нічию ков трохи вищий – три двадцять три. Поєдинок у Вроцлаві, газон там кращий, ніж у Познані, розпочнеться в понеділок, чотирнадцятого жовтня о двадцять першій сорок п'ять. Пряма трансляція на Мегого і регіональних каналах суспільного мовлення. На ютуб-каналі «Взбірна» буде прев'юшна студія і неформальний та незаангажований коментар матчу. Для вас феєритимуть Артем Дамницький, Костя Трембовецький і Максим Гіленко. Натискайте «Підписатися», аби не пропустити. І ставте вподобайку цьому відео. Наш останній аргумент – бліц-інтерв'ю Олександра Назаренка.
Виграти чемпіонат світу зі збірною чи отримати золотий м'яч?
Виграти чемпіонат світу зі збірною.
Грати в одному, ну, ти я вже, напевно, знаю, як ти відповіш. Грати в одному клубі з Шевченко чи в одному клубі з Мессі?
<laughs> Шевченко.
Політично правильна відповідь. Відповідати за музику в роздягальні чи бути головним гумористом команди?
За музику.
Хто зараз за музику відповідає?
Жора Бущан.
Ага.
Ну, я можу помилятись. <laughs>
Тоді ви слухаєте Клавдію Петрівну, да?
Ну, я ще не, не розкусив, хто там головний за музику.
Добре. Кожного матчу отримувати жовту чи кожного матчу потрапляти в один офсайд?
Потрапляти в офсайд.
Загуляти разом з Мілевським чи з Джеком Грілішем?
З Грілішем.
Бути капітаном команди чи найкращим бомбардиром?
Бомбардиром.
Грати на полі під дощем чи на полі під палючим сонцем?
Під дощем.
Мати найкращу швидкість чи найкращу техніку?
М-м, мабуть, техніку.
І грати весь матч з гумовим каченям у руці чи у шоломі для американського футболу?
В шоломі.